Вітання! Ринок нерухомості ще не повернувся на довоєнні рейки, а це означає, що у вас є менше шансів допустити дуже великих помилок, прослухавши це відео. Отже, перша помилка – це перевіряти відомості про стан нерухомості лише у нотаріуса на рахунок того, чи є якісь обтяження, чи немає. Вам потрібно отримати у майбутнього продавця, якщо це фізична особа, прізвище, ім'я по батькові та реєстраційний номер облікової картки платника податку. Потім ви перевіряєте відомості у Єдиному державному реєстрі судових рішень, на сайті судової влади, в реєстрах виконавчих проваджень та на інших відкритих державних ресурсах для того, аби зрозуміти всю взагалі історію цієї людини. Адже наявність тих чи інших спорів може мати наслідком визнання договору купівлі-продажу нерухомості недійсним, і вам доведеться повернути придбане майно. Із цього виникає і другий ризик. Якщо цей договір купівлі-продажу визнається недійсним, то ви повертаєте попередньому власнику майно, а він повертає вам кошти, отримані від вас за це майно. І якщо ви в договорах купівлі-продажу значно занижуєте ціну, то й поверненню підлягатиме сума значно менше, ніж ви реально витратили. Тому скупий платить двічі. А. Коли не звертається до юристів з метою належної перевірки об'єкта нерухомості та його продавця, Б. Коли значно занижує суму договору купівлі-продажу, цим самим плануючи зменшити витрати по сплаті податків та зборів.